В окупованих містах вибухи. Збройні сили України йдуть вперед, масово знищуючи техніку ворога. Детальніше розповім вже за мить. Ви на Фабриці новин. Мене звати Юрій Бібік. Не забудьте про лайк, друзі, і про підписку на наш канал. Полетіли. Гучно в окупованому Бердянську. У місті пролунали вибухи. Про це повідомляють українські телеграм-канали. Так от, за їх інформацією, прилетіло по складах окупантів із боєприпасами. Давайте тут зауважимо, що Бердянськ для росіян має стратегічно важливе значення, адже місто окупантам потрібне для сполучення військ, що обороняються за лінією Токмак-Пологи. Поки артилерія працює по складах окупантів, українські військові просуваються на Таврійському напрямку. Про успіхи відзвітував генерал Олександр Тарнавський. Саме він командує угрупованням військ Таврія. І от за його словами, окупанти несуть відчутні втрати. Лише за останню добу у росіян понад 5 рот убитими і пораненими. У повітря злетіли також 5 складів із боєприпасами. Окрім цього, Збройні сили знищили або ж пошкоджили 46 одиниць військової техніки загарбників. Давайте процитуємо. Зокрема, 13 танків, 7 одиниць БМП, БТР, БПЛА «Суперкем», БПЛА «Шахід-136», 4 гаубиці 2С-19, МСТА-С, гаубиця 2А65 МСТА-Б, зенітний ракетний комплекс «Бук», 2 протиракетні гарматні МТ-12 «Рапіра», РЛС «Зоопарк», важка вогнеметна система «Солнцепьок». Кінець цитати. Раніше ми повідомляли, що українська армія під час наступу офіційно звільнила село П'ятихатки, це в Запорізькій області. Росіяни ж спробували відбити населений пункт, але наткнулися на серйозний опір. Про це повідомляють українські телеграм-канали. Війська окупантів рушили із поки що окупованого села Жереб'янки. У кращих традиціях російської армії вишукувалися колонами танків і рушили до П'ятихаток. За повідомленнями, доїхати не змогли. Мовляв, тепер дорога схожа на Чорнобаївку, де Збройні сили України знищили силу-силенну техніки окупантів. Постаралися бійці 128-ї бригади. Інформація схожа на правду, адже у бригаді показали відео знищення щонайменше одного російського танка та БМП-3. Бійці роти протитанкових ракетних комплексів 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади уточнили, що підбили ворожу техніку із комплексу «Стугна-П». На відео помітно, як танк спочатку спалахнув, а за декілька секунд у ньому здетонував боєкомплект. Жоден окупант не вижив. Українські бійці ускладнили життя загарбникам і на іншому напрямку. В мережі з'явилися світлини вибухів на лівому березі Херсонщини. Я ж нагадаю, що ця територія поки що окупована, тимчасово окупована. На знімках видно величезний стовп диму. Що саме палає, поки що невідомо. Можливо, хтось із росіян знову палив у непризначеному для цього місці. Загалом українське військове керівництво задоволене ходом контрнаступу, про це заявляє секретар РНБО Данілов.
Каже, що до просування ЗСУ дійсно прикута увага багатьох. Данілов запевнив, що результат буде, але його доведеться зачекати не тиждень і не два. Далі процитуємо. Майте на увазі, все йде за планом, який був затверджений і розроблений. Відхилень від плану немає. Що це за план, знає обмежене коло осіб. Українські оборонці дотримуються чіткої тактики та стратегії, яка була розроблена, кінець цитати. Друзі, а як ви ставитеся до динаміки контрнаступу українських воїнів? Діліться враженнями в коментарях під цим відео. Не забудьте поставити лайк і раптом хтось забув підписатися на фабрику, зробіть це негайно. Побачимось.